Про патріотизм, знаєте, ми вже до цього звикли. У нас всі, кому не лінь, розкидаються пламенними річами про патріотизм. Тільки от патріотизм і ідіотизм – це різні речі. І патріотизм, про патріотизм потрібно не тільки кричати, а й доводити справою, що ти патріот України, а не людина, яка свідомо чи несвідомо кожною своєю фразою підтримує агресора, підтримує Кремль, підтримує дестабілізацію, підтримує деструктивні дії і фактично працює проти держави Україна. Влада може подобатись чи не подобатись. Ти можеш її критикувати скільки завгодно, це право кожного громадянина. Більш того, от е, е, я стою перед вами і можу вам відповідально сказати, у мене теж є дуже багато питань. Але сьогодні, при всьому, влада проукраїнська і проєвропейська, якщо хтось це чого не пам'ятає. Хороший цей парламент чи поганий, ви подумайте, скільки ключових, важливих революційних рішень було за цієї каденції прийнято, починаючи від антикорупційного законодавства, закінчуючи іншими реформаторськими актами. Тому критикувати завжди легше, бо кожен мнить себе стратегом, видя бой издалека. А робити рутинну справу неблагодарно, часто непопулярно, набагато складніше. Тому я думаю, що все-таки, напевно, і цій депутації потрібно взяти паузу, відключитися, відпочити, можливо, звернутися до психолога там, чи до психіатра для того, щоб десь заспокоїти свій, е, е, значить, знервований мозок. І е, наступного разу, як мінімум, думати е, перед тим, як щось сказати, навіть ляпнути, якщо.